Побросали все, голяком виїхали. А тепер як бомжі ходимо. По вісім, по дев'ять кабів кожен день. Ну, а що ж, побросали скотину і все. І корови, і кури, поросята, все побросали і поїхали. А що робити?
Де тут облаштувалися? Як облаштувалися?
Ми, ну, общежиття вона мені знайшла. Зразу треба платити дві тисячі за його.
Чи будете повертатися, чи поки тут?
Звісно, будемо. Будемо, а що ж, ось городи підійдуть і будемо йти і садити городи, а що робити?
Пішки тільки йти. Нічого ж туди.
Наше ж туди не ходить нічого. Ще ми як виліз, так автобус рейсовий відмінили. Магазини всі порозбивали, больниця та, що була, і ту розбили. Все порозбивали. Нема нічого в селі.